Вітаю на Першому Подільському. Головні новини Хмельниччини за цю добу у деталях. За мить у нашому ефірі. Не перемикайте, аби знати більше. В області триває активна фаза збирання ранніх зернових та технічних культур. З 400 тисяч гектарів наразі обмолочено майже 160 тисяч. Тільки за останній тиждень жнива провели на площі 90 тисяч гектарів та намолотили понад 370 тисяч тонн збіжжя. Озиму пшеницю уже обмолочено на площі 62 тисячі гектарів, а це 29% від загальної площі посіву. Ярий та озимий ячмінь обмолочено на 35 тисячах гектарів, тобто 43%. Завершено збір гороху на площі трохи більші 3 тисячі гектарів. Продовжується обмолот ріпаку, вдалося зібрати біля 60 тисяч гектарів або 72% від належного цієї культури. Цього року рівень урожайності всіх культур на рівні минулого, а от озимого та ярого ячменю на 3-5 центнерів вище, ніж торік. Пожежа у житловому будинку, господарчій споруді, загорання авто та сміття на відкритій території. І це за одну добу. Надзвичайники протягом 3-4 серпня гасили вогонь у селі Курганівка Шепетівського району, де спалахнув ВАЗ-2106. До приїзду оперативників вогонь встиг знищити моторний відсік та салон автівки. Лихо сталося через ймовірну розгерметизацію газової системи. Паралельно у Кам'янці-Подільському на відкритій території горіло сміття, а в селі Глушківці Хмельницького району – житловий будинок. У селі Лісоводи Хмельницького району приборкували полум'я у господарчій споруді. Вогонь розповсюдився на площу 32 квадратних метра і встиг знищити майно та речі домашнього вжитку. У Кам'янці-Подільському з'ясовують обставини дорожньо-транспортної пригоди, у якій травмувалося четверо громадян. 67-річний водій автомобіля «Мерседес-Бенц 420» не пропустив маршрутку «Рута» під керуванням 38-річного кам'янчанина, внаслідок чого транспортні засоби зіткнулися. У результаті аварії четверо пасажирів отримали тілесні ушкодження. Їх обстежували на місці події, обійшлося без госпіталізації. За даним фактом, слідчі Кам'янець-Подільського районного управління поліції відкрили кримінальне провадження.
На Хмельниччині за поширення злочинного впливу судитимуть 34-річного смотрящого СІЗО. Як встановило слідство, чоловік, перебуваючи у слідчому ізоляторі за підозрою у вчиненні умисного, особливо тяжкого злочину, завдяки набутому авторитету отримав відповідний статус серед засуджених. Зловмисник збирав кошти, наповнював злодійську касу та розподіляв гроші серед інших осіб у виправних установах регіону. Підтримував злодіїв в законі. Тепер обвинуваченому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком до 10 років з конфіскацією майна. Славутський міськрайонний суд визнав винним 25-річного жителя Херсону в обкраданні сім'ї переселенців. Подія трапилася 30 квітня. Тоді чоловік на ніч поселився у соціальному готелі для переселенців у Славуті. Там і викрав сумку із чималою сумою коштів та поспішив покинути межі Хмельниччини. Потерпіла, яка приїхала з Донеччини, повідомила, що в сумці були заощадження всієї її сім'ї у розмірі понад 750 тисяч гривень. Зловмисника затримали на блокпосту в селищі Летичів. Гроші повернули власниці, сам же крадій неодноразово судимий раніше. Вироком Славутського міськрайонного суду чоловік проведе наступні 7,5 років за ґратами, а все майно у нього конфіскують. Застосунок «Повітряна тривога», розроблений Ajax Systems разом з хмельницькими айтівцями та за підтримки Мінцифри, відтепер попереджатиме українців про кілька видів загроз. Оновлений додаток вже доступний для використання, а детальніше про зміни Першому Подільському розповів розробник повітряної тривоги.
Я не можу показати зараз в самій програмі, бо у нас немає цих тривог, але, от, наприклад, на скріншоті можна побачити радіаційна небезпека, хімічна загроза, артобстріл і вуличні бої.
Мобільний застосунок «Повітряна тривога», автором якого є хмельничанин Степан Танасійчук, уже завантажили 11 мільйонів разів. Особливо в нагоді програма стає тим людям, поблизу яких не чути сирен. А зараз з метою убезпечення від різних видів загроз, не лише ракетної, додаток оновили.
Другий – це вуличні бої. На початку війни були, наприклад, в Сумах тривали вуличні бої, і ми вирішили додати. Далі це артобстріл. Його використовують дуже часто Харків, Миколаїв і прифронтові міста, тобто це те, що, на жаль, у нас є. І нові види тривог – хімічна та радіаційна.
Сигнал оповіщення для всіх п'яти типів загроз відрізнятиметься. Окрім цього, застосунок надсилатиме текстові повідомлення з рекомендаціями дій залежно від виду небезпеки. Оновлення вже доступне на трьох платформах.
Все, воно вже доступне. Тобто ми вчора і позавчора почали реліз, поступово йшов реліз, і зараз вже на 100% всіх пристроїв можна оновити додаток. Стандартно iOS, Android також є під Huawei.
За прогнозами розробника, найближчим часом планують додати англійську мову та інформаційну довідку під час евакуації населення.
На трьох залізничних станціях Хмельниччини з'явилися прилади, які зможуть врятувати людей із хворим серцем. За сприяння Червоного Хреста на вокзалах встановили дефібрилятори. Ці пристрої здатні запустити серце ще до приїзду швидкої. Детальніше про ініціативу далі у сюжеті.
Від початку повномасштабного вторгнення вокзал став місцем порятунку для багатьох українців. Завдяки Укрзалізниці мільйони громадян змогли дістатися до більш безпечних міст чи навіть країн. Через велику кількість пасажирів, особливо у воєнний час, зростає потреба у забезпеченні їх меддопомогою.
Вокзал – це ж місце масового скупчення людей, і ви самі прекрасно розумієте, що через вокзал проходили люди, які їхали просто вимушено, і багато з них мали і такого роду вади. Ну, на сьогоднішній день за допомогою медиків всі ці питання були вирішені.
Окрім медпрацівників, тепер на багатьох українських вокзалах є дефібрилятори. За допомогою такого пристрою можна врятувати людину, у якої схопило серце. Встановили апарати з ініціативи Червоного Хреста. Організація найближчим часом проведе відповідні навчання серед працівників Укрзалізниці.
На даний час є інструкція, ми проходимо її теоретично. Рахувати це наша настольна книжка на сьогоднішній день. А вже 18 числа вони приїдуть і будуть проводити вже практичні заняття.
Загалом скористатися дефібрилятором може кожен перехожий. Для цього медична освіта не потрібна. Таке нововведення насправді зможе врятувати життя, коли лік йде на хвилини.
Сейчас очень много сердечников, сейчас много очень пожилых людей ездит, и поэтому я считаю, что это нужное дело.
Я вважаю, що це необхідно, тому що мало що з людиною може статися якісь серцеві там проблеми.
Це дуже необхідно, це дуже потрібно. Я згідна з цим. Багато чого ще потрібно. Ну, я надію, що будемо жити в Європі, в нас все буде як в них. Допомагати людям, оказувати першу допомогу в будь-якому виді і в будь-яку минутку, так що буде все класно.
Скористатися дефібрилятором можна буде на трьох вокзалах Хмельниччини. Окрім обласного центру, їх передали також Шепетівці та Кам'янцю-Подільському.
З 1 вересня у Хмельницькому перейдуть на електронні проїзні у тролейбусах. Вартість поповнення такого квитка для школярів коштуватиме 100 гривень, студентського – 135 гривень, для громадян – 260 гривень. Придбати такі транспортні картки просять завчасно, аби в останні дні літа встигнути поповнити проїзний.
У Хмельницькому з 1 вересня відбудеться повний перехід на електронні проїзні. Паперовий квиток буде дійсним лише до кінця серпня, а уже з початком осені у тролейбусах їх не прийматимуть. У місті є близько 300 терміналів для поповнення проїзних карток. Існують для цього і мобільні додатки. Як зазначають місцеві владці, перейти на електронні картки вирішили через зручність та сучасність.
Електронний проїзний квиток має ряд переваг. По-перше, його не потрібно щомісяця купляти новий. Його потрібно лише раз купити, фактично саму картку, а потім поповнювати. Засобів поповнення є достатньо. По-перше, це через мобільні додатки. У нас є два, через які можна поповнити. Це додаток «Хмельницький щодня новий», а також електронний квиток, їх можна всі знайти, завантажити на телефон через сайт MyCity. Ну, також, звичайно, можна їх завантажити через, перепрошую, не завантажити, а поповнити через більше ніж 260 терміналів, вже майже їх 300 в місті, їх є досить багато. Єдине, що потрібно зробити, це в період між 24 і 1 потрібно внести, вказати, що це проїзний, внести відповідну суму коштів, і звичайний електронний квиток може стати проїзним за 260 гривень для дорослого. Для студента це 135 гривень і для учня це 100 гривень.
А як мешканці обласного центру сприймають повний перехід на електронні квитки та чи часто користуються комунальним громадським транспортом, запитував Перший Подільський.
З 1 вересня у Хмельницькому будуть діяти лише електронні проїзні квитки в тролейбусах. На вашу думку, чи буде це зручно і як часто користуєтесь комунальним громадським транспортом?
Звичайно, буде зручно. Ну, по силі можливості.
Для мене зручно, можливо, для старших поколінь, можливо, буде незручно, не знаю. Ну, користуємося пару раз в тиждень, може, виїжджаємо, а так пішком.
Ну, ми приїжджі, так що не знаю. А думаю, місцевим зручно, а таким, як ми, не дуже. Я не знаю, як це буде система розраховуватися. Або як в Києві завантажувати додаток, а якщо ти зійдеш з поїзда, поки ти завантажиш додаток, не встигнеш. Краще тоді на маршрутку сідати.
Я пенсіонерка, в мене електронний квиток. Для мене зручно. І в маршрутках також, так?
Ні, лише в тролейбусах.
В тролейбусах. Ну, для мене зручно.
Незручно із-за того, що, наприклад, я не маю електронного квитка. І як мені добратися, я не знаю.
У Хмельницькому з 1 вересня будуть діяти лише електронні проїзні квитки у тролейбусах. На вашу думку, чи буде зручно це і як часто користуєтесь комунальним транспортом?
Ну, я користуюся транспортом, у мене от такий квиток з таким я їжджу, якщо його дадуть отримати. Це саме головне, тому що говорять одне, а поки його зроблять, поки що це скільки пройде времени.
А з
Уже понад 5 місяців вся Україна тримає оборону, і протягом усього цього часу в одній зі шкіл Хмельницького займаються волонтерством та плетуть сітки. Ці засоби маскування щотижня відправляють у гарячі точки, де у них є велика потреба. Перший Подільський розповість про школу-фабрику, скільки уже вдалося виготовити сіток та хто ж допомагає, дивіться далі.
Людмила вплітає клаптики тканини в сітку. Жінка дуже старається вкласти в неї усю свою любов, адже впевнена, цей маскувальний засіб врятує не одне життя. Волонтерка чекає з війни сина, який пішов захищати Україну ще з перших днів повномасштабного вторгнення. Як ділиться з нами, таким чином вдається відволіктися від негативних думок.
Я дуже благодарна, що я сюди переїхала, що мене сюди прийшла волонтерувати, попросилась на роботу, було місце, благодарна Богові, Андрію Васильовичу, що мене взяли, бо я дуже була в депресії, в паніці, бо я була в Одесі і приїхала, сина вже забрали. Знаєте, так як для кожної матері це дуже страшно.
Щодня у цьому шкільному спортзалі збирається до 20 людей, серед яких і вчителі, технічні працівники, школярі та просто небайдужі хмельничани. Усі вони плетуть маскувальні сітки, які згодом відправляють на передову.
Ми стараємося всі, тому що ми знаємо, що така наша місія, така ми можемо так допомогти нашим воїнам.
З початку війни у школі створили волонтерський пункт, де усі охочі могли залишити продукти, одяг, засоби гігієни для вимушених переселенців. Проте здебільшого сили зосередили саме на виготовленні засобів маскування.
Потреба в сітках була з першого дня, тому що дуже важливо замаскуватися, приховати техніку і бліндажі. Знайшли ми матеріали, зробили станки, на яких стали заплітати сітку, знайшли нитки у тих, хто виробляє коври, бо треба, щоб була міцна нитка. Багато вони нам дали. І знайшли тканину, стали підприємців, з дому приносили люди.
Як кажуть освітяни, зараз як ніколи важливо об'єднувати сили. З 25 лютого спільною працею вдалося сплести понад 560 сіток і запевняють, зупинятися не планують, працюватимуть аж до перемоги.
У Хмельницькому знайшли безпритульний кіоск. Його невідомий підприємець встановив у мікрорайоні Озерна просто на газоні. За непрописаний МАФ взялися комунальники. З вигляду тимчасова конструкція призначалася для продажу морозива. Що тепер буде із кіоском, дізнавалася Оксана Медведєва.
Безпритульними бувають не лише тварини. Днями у Хмельницькому знайшли нічийний кіоск. Владці намагалися знайти господаря мафу, та ніхто не відгукнувся, тому його демонтували.
Дозволів підприємець не отримав. Ми взагалі не знаємо, що за підприємець, і не знаємо, з якою метою він встановив там цей кіоск. Відповідно, наші інспектори з благоустрою кілька днів тому якраз повісили оголошення з вимогою терміново забрати. Більше того, він влаштований в зеленій зоні, там ніколи не передбачалося торгівельний павільйон і не передбачається, там гарна зелена зона.
Містяни доволі комічно сприйняли ситуацію і почали жваво її обговорювати у соціальних мережах, пропонуючи свої варіанти, як застосувати знахідку.
Нова локація для реалізації учнівських та студентських проїзних. Передайте на електротранс.
Дійсно, цей грибочок після дощу був дуже Добре, що зрізали.
Віддайте на потреби ЗСУ, а то ненароком знову десь виросте.
Проте кіоск міські владці передавати у чужу власність не планують. МАФ вірно чекатиме свого власника, на якого вже попередньо склали адміністративний протокол.
Звичайно, він після розгляду адміністративної комісії, ймовірно, буде сплачувати штраф. Ну і, звичайно, буде компенсувати підприємству вартість доставки, тому що це просто нонсенс на сьогодні поставити кіоск де завгодно, де попало, без абсолютно ніякого погодження. Так робити не можна, я думаю, що це всі розуміють.
На думку владців, це буде повчальною історією для усіх підприємців, які планують заробляти у місті поза правилами.
Наразі це всі новини. Дякуємо, що стежите за інформаційним простором на Першому Подільському. Наше завдання, аби ви знали більше. До зустрічі в ефірі.